Всім привіт! Це ж третій дубль запису, отже, сподіваюсь, тепер третій — це гарне число. І у нас все вийде записати дуже швидко. Я хочу, до речі, зробити відео швидше, ніж попереднє, тому я, не говорячи особливо інформації, одразу починаю. Бачите, як поставив хрест редстоуну, це звідси у нас буде починатися дюпер. Всю інформацію про дюпер я скажу в кінці, можливо, таймінг я поставлю навіть. Ось тут бачите час, я сподіваюся. Ось, отже, будуємо таку ж річ. Отут, до речі, мох я використовую. Чому? Тут треба поставити блок, який не липне, не рухається. От, ну, в плані просто не липне. Слайм-блоком не можна його назад ретракнути. От, і також, який проводить redstone. Ось, далі ставимо так поршень, redstone блок, поршень, липкий поршень. І дивіться, що у нас виходить. Це місце під сам блок, який ми будемо дюпати. А що робимо далі? Далі треба взяти скло. Факел, до речі, знадобиться, обсервер поки що не треба. Так, отже, беремо скло тут ставимо, ставимо факел, redstone. І ось тут також блок, що не липне. І отак. Готово. Ставимо ось так поршень, і бачите, воно, якщо оновлювати його, то він рухається. Тут також, до речі, треба поставити скло. Сюди будуть падати блоки, що дюпаються. Так, далі ставимо блок редстоуну, бачите як. Та блок твердий якийсь, який буде проводити редстоун. І ось отут отаку річ робимо. Так, і тут піднімемо редстоун, і тут, тут. Ось, бачите, як виглядає. Все. Тепер підходимо сюди, тут треба поставити поршень, ось таким чином. І поставити блок якийсь. І сюди поставити редстоун на поршень. Чудово. Тепер ось тут піднімаємо отак блоками. Блоки, точніше, тверді. І ставимо поршні. Оцей неправильно. Упс. Так. Все, готово. Треба саме таким чином ставити, щоб був у них правильний порядок. Так. І це ще не все, ще трошки лишилося. Тут лишилося ще поставити твердий блок, поршень і отут люк.
Що ж, як бачите, практично готово. Так, далі можна поставити таймер, який тут, щоб тут він працював. Як його побудувати? Тут ми зараз ставимо повторювач. Треба повторювач взяти, до речі, не взяв, забув. Ось отут ставимо його. Ставимо тут блок будь-який твердий, потім легкий поршень. І тут треба спостерігач якраз в цьому одному місці. До речі, можна перевірити зараз, чи воно спрацює дюп сам. Якщо поставити перед спостерігачем блок. Оп, все спрацювало. Бачите, воно повернулося на попереднє положення. Все спрацювало. Так. Що далі? Далі ставимо. Обережно, до речі, сильно перед обсервером не ставте швидкі блоки і не змінюйте, бо щоб просто воно не зламалось зверху. Воно і так досить стабільно, але просто сам цемент може залетіти дуже рано. Ну, коротше, весь залетить, просто вент і все. Тому просто треба бути обережними. Так, далі ставимо важіль сюди. Так, далі ось тут треба буде поставити. Так. Ставимо блок. Тут виходить факел. Так. І тут деяке алея. Так, зараз вирізка з майбутнього трохи, бо я трохи накосячив з таймером. Отже, як зробити таймер? Ставимо повторювач, максимальна затримка. Ставимо тут поршень, тут блок. Також нам треба спостерігач. Здається, це єдиний спостерігач, який використовується тут. Потім ставимо тут блок, повторювач, максимальна затримка. Тут redstone і потім тут треба поставити буде факел. І у вас все буде працювати, дюпатися. І потім треба буде поставити тут важіль. І заживити його. Все. Тепер цей таймер ви можете вимикати в будь-який час, він буде завжди зупиняти усе правильно і нічого не буде у вас ламатися. І тепер, якщо ви оцю попередню частину, окрім таймера, ви там побачите, де я побачили, де я типу зупинився і почав таймер побудувати. Тепер, якщо цю частину просто продублювати з усіх сторін, ви зможете дюпати сам цемент з усіх сторін, виходить. Зараз я це зроблю, швиденько побудую таймлапсом.
Так, ось і все, я побудував. Отже, тепер опишу сам механізм, в чому його переваги серед інших. Отже, основна перевага, мабуть. Ні, основна перевага, вони всі різні, нема основної переваги. Отже, в чому просто його плюси є? Перше те, що він дюпає не три блоки, отак перед порталом, а дюпає ще додатково четвертий блок. Це означає те, що можна буде дюпати одразу усі кольори бетону, які є в грі. То якщо так зараз швидко заміню, і тоді взагалі все буде гарно. Так, жовтий був останній, потім ось ці. Ось, і воно буде дюпати одразу зараз всі кольори бетону. Друге, це те, що цикл дюпу це 16 блоків цементу за одну секунду. Рівно одну секунду. Вийшло так зробити. Третє, те, що порівняно із схемою Rayworks, Raceworks, не пам'ятаю, від Рейса, коротше. Ось, то у нього використовується дві палиці слизу, у мене використовується одна палиця слизу. Ось, тобто це вже трошки економія. Ось, і ще одна, це те, що мені прям подобається дуже сильно. Те, що можна так ходити просто на одному рівні. Ось тут. Ось. І якщо потрібно буде змінити цемент на пісок, якщо я візьму лопату, перейду у виживання. І так, візьму, наприклад, з собою піска. Напишу GameMode Survival. І просто зламаю кожен оцей блок. Вуаля, кожен блок у мене в інвентарі. Якби оці блоки стояли ось тут, то вони б просто могли б частково попасти в портал. Ось, наприклад, я буду ламати, цей попав мені, а цей залетів в портал. Ось, і за цементом кожен раз так буде в портал бігати, таке собі задоволення. Ось, і я можу одразу на цей мох зверху покласти за паттерном пісок і піти активувати. Сама система є досить стабільною. Ось, тому Зламати її буде непросто. Ось. Десь тут можна навіть стати, подивитися. Ось так і воно виглядає. Добре. Схематику я лишу у, мабуть, посиланні. Так, я лишу посилання на схематику. Або ні. Я залишу схематику у мене в Діскорді. От така штука, такий гачок лишу. І зайдете в Діскорд, побачите схематику, завантажите і все. Можливо, будуть якісь питання стосовно цього. Пишіть, питайте у людей також, які там будуть, вони можуть допомогти з чимось, взагалі по будь-яким речам. Або просто можете написати гарного дня <laughs> всім. Добре, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобається ця штука.